Ну, от знаєте, коли пишеш звернення до вас, отаке там щось е, зробити не за кошти, навіть не за що там, то ці відео навіть не попадають в ваші перегляди, в ра- ваші рекомендації вони не заходять. Да? От. Е, пишу все рівно, воно лишиться, можливо, там один-два подивиться. Е, хлопці, дівчатка, хто дивиться? Секта чистих колес. Треба розкачати аккаунт для того, щоб там були прямі ефіри шиномонтажу. Як працює шиномонтаж в прямому ефірі. Вам буде потім, потім вам буде це цікаво. Да? Тобто ви там зробили підписончик, там, ну, лишилося небагато людей, щоб там відкрили ефіри. Да? Якщо їх відкривають, ми запускаємо. Да? Е, Незабаром сезон перевзуття. Е, Ви можете побачити, як саме відбувається сам процес у майстерні. Да? Тобто не те, що ви там бачите з вулиці, там десь е, ваші колеса закотилися, викатилися та і все. Наоборот, ви зможете побачити в онлайні, да? Саме в онлайні, як працює шиномонтаж. Да? Тобто знайти не важко. В пошук забили "секта чистих колес", зробили підписончик. Все. Далі слідкуєте вже там, коли повідомлення приходить вам, що секта чистих колес в онлайн в прямому ефірі. Ви заходите, дивитеся, як саме проходить процес по перевзуттю. Да? Тобто, ну, коли ви там буде прямий доступ до прямого ефіру, ми вже будемо пускати, як ми сидимо, нічого не робимо, як ми там скучаємо. Да? Тобто, ну, вже буде такий процес, але от вже з жовтня буде перевзуття. Да? Більше, більше буде цікавого. Ну, буде на що подивитися, повірте, кожного сезону є на що подивитися. Є, як ми там кувалдами хірячимо ваші диски. Да? Тобто ми не коментуємо, там нема часу коментувати. Е, Як ми там взриваємо пушку, пушку, як ми вогнем взриваємо колеса, розкачуємо, да? Тобто як балансування все відбувається. Тобто е, сам процес, ну, я вам скажу, довольно таки, ну, спостерігати, як працюють інші, це, ну, довольно таки справа цікава. Да? Тому зайдіть секта чистих колес, зробіть підписончик обов'язково. Да? Ви розкачаєте аккаунт за счет своїх підписочок. Ми, ну, звісно, туди будемо закидати далі відоси. І буде прямий ефірчик, як все буде відбуватися. Тому зробіть підписку. Секта чистих колес обов'язково.